Для Запорізької області укріплення Запорізького фронту, будівництво фортифікаційних споруд, захист неба і допомога силам оборони України залишається в пріоритеті. Про це вкотре наголосив очільник області Іван Федоров. За перший квартал цьогоріч для захисників спільними зусиллями громади області придбали техніки і обладнання на суму 950 мільйонів гривень. Амбітний план на рік – 2,5 мільярди. Також в пріоритеті енергетична безпека і незалежність та відбудова, зазначив Іван Федоров.
Домовилися з донорами про залучення більш ніж 50 когенераційних установок на загальну потужність 130 МВт і будівництво перших на території Запорізької області комунальних сонячних електростанцій. Забезпечення житлом, а саме реконструювати та відновити майже 2000 будинків, які були пошкоджені ворожими ракетами.
Підтримка ветеранів та членів їхніх родин – ще один важливий напрямок. Запорізький регіон став першим в Україні, де в кожній громаді створили структурні підрозділи з питань ветеранської політики. Загалом на соціальну підтримку колишніх військовослужбовців та адаптацію до цивільного життя передбачено 357 мільйонів гривень.
На території Запорізької області працюють 5 ветеранських просторів. Перший, звісно, треба відзначити громадські організації, 3 було створено за їх ініціативою. Вчора за участі пані міністерки Наталії Калмикової в Запоріжжі був відкритий перший комунальний заклад. Але ми для себе беремо більш амбітні плани і до кінця року плануємо в Запоріжжі відкрити найбільший в Україні Ветеран Про. Також завдяки міністерству профільному у справах ветеранів ми були включені до пілотного проєкту і на території Вільнянської громади плануємо побудувати державний ветеранський простір.
Обговорили під час заходу і питання корпоратизації на комунальних підприємствах. Згідно із законом, державні підприємства зобов'язані пройти корпоратизацію після 28 серпня цього року. На це у них буде 3,5 роки. А от для комунальних підприємств це не обов'язково. Проте нові комунальні підприємства вже не створюватимуться. Замість них будуть лише ТОВ чи АТ, які на 100% належатимуть громаді. І приватизація таких підприємств не передбачена. Зміна форми власності необхідна для того, щоб залучати кредити від міжнародних донорів та інвесторів. Проте цей закон не стосується комунальних закладів, таких як школи, дитячі садки чи лікарні.
Ми готові через Офіс Конгресу опрацьовувати питання, пропозиції до цього законодавства, як краще, як зробити так, щоб громадам було зручніше.
Обговорили на Конгресі місцевих і регіональних влад і створення безпечних умов для якісної освіти. Наразі в області працюють 6 підземних шкіл, ще 4 майже готові до відкриття. 10 нових підземних шкіл будуються, а ще на 5 оголосили тендер. Загалом в Запорізькому регіоні реалізується концепція будівництва щонайменше 25 підземних шкіл. Анна Крамаренко, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.